Доброго дня. Постійна комісія з питань архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту та зв'язку. Розпочинаємо роботу. Присутні три члени комісії.
Добрий день.
Так як недостатня кількість, так?
Розглядаємо.
Розглядаємо просто питання. Питання перше. Про управління майном комунальної власності Барської міської територіальної громади. Проект рішення. Вносимо зміни до рішення 54-ї сесії 10.04.25 номер 4 про зняття з обліку та списання майна непридатного для подальшого використання з балансу комунального підприємства Барський МДЦПСРД. Це що це таке? Як воно розшифровується?
Первинної медико-санітарної допомоги.
Я наберу пізніше зараз комісію.
Ага.
Первинної.
Скарбіться, первинка.
Ну, то есть це з первинки. Надаємо дозвіл комунальному некомерційному підприємству Барський медичний центр первинки, первинної медико-санітарної допомоги Барської міської ради списання.
Це в них був рентгенапарат в приміщенні.
Ну, то ми ж його списували.
Списли. Це було в квітні місяці рішення, потім через то ми вносимо
Помилка була. Помилка була в назві самого апарату.
А назви це.
зміни.
Там він був просто рентген чи якось по-другому, а назва не така, як вже точно,
Так.
Все зрозуміло, все зрозуміло, да?
коли почали демонтувати.
Да. Я думаю, що тут нема нічого. Передаємо 1-2. Передаємо з балансу Барської міської ради на відділ освіти майно, а саме будівлю школи номер 5. Дитячий садочок за адресою Вінницька область, Жмеринський район, Підлісний Ялтушків, площа Ринкова. Балансова вартість 19 тисяч. Відповідна є комісія, яка має. Розкажіть мені про цю, що це за школа така Підлісний Ялтушків, 19 тисяч вартість.
Це якесь приміщення, ще певно було.
100 лет вона там вже.
Воно вже, мабуть, царське.
Воно ще царське
Часів сільської ради.
Да.
приміщення, таке воно страшне, що воно нікому і не потрібно.
Я думаю, 19 тисяч це ж.
Ситуація в тому, що
Там поки тільки миші вчаться.
після 28 серпня ми вже не зможемо передавати ні господарське відання, ні оперативне управління комунальним підприємствам. В подальшому потрібно буде, так як скасовується господарський кодекс, в подальшому потрібно буде передавати під договір узуфрукту. Ще поки це останні, скажімо так, сесії, коли.
Остання сесія, коли можна передати якесь майно на якесь комунальне підприємство.
Да.
А, зрозуміло. Ну, я думаю, є заперечення?
Та які тут заперечення?
Нема. Всі згідні. 1.3. Проект рішення. Передаємо з балансу Барський, опять з Барської первічки.
Колишній ФАП в селі Голубівка.
Голубівка.
А там скільки населення в Голубівці лишилося? Трохи є. Трохи є.
150 чоловік.
Залишкова вартість 267 гривень.
Це будівля десь 6 квадратних метрів, уявіть.
26 квадратних метрів.
Будівлю такому.
Це навіть нема.
Добре, теж відповідна комісія. Передає. Запитань нема. 1.4. Передаємо з балансу міської ради на баланс відділу освіти Барської міської ради майно комунальної власності Барської територіальної громади, а саме оцинкований лист 0,45, плитка керамічна полова, ГРЕС, ламінат дубовий, макловиця, плитка тротуарна, розчинник, кюветка, валік, щіточка, зебра, ґрунт. Це
Це залишки.
для ремонту.
Це освіта використає при ремонті в навчальних закладах.
Ага. Це скільки мало освіта?
Це так, це там залишки в нас є, що в нас не цей, то вони їх можуть використати.
А, це, то есть на
Да, це тобто воно
Десь робили ремонт, щось лишилося.
то, що лишилося, передаємо на освіту, на школи.
у нас, да.
Ну, правильно, тут небагато, 5 тисяч.
Угу.
Питання є по даному питанню? Немає. Все, підтримуємо. 1.5. Передаємо з балансу Барського комунального підприємства «Бар Благоустрій» на релігійну організацію «Громада Святого Архістратига Михаїла Міжлісся». Майно комунальної власності, а саме плитку тротуарну, бордюр
А у нас що, тільки ЖКГ?
з загальною вартістю 44 і 11 тисяч. Це коло Міжлісся, да, це коло церкви ставлять плитку.
Коло церкви Міжлісся.
Ну, питання є якісь, заперечення в когось? Немає. Підтримуємо. 1.6. Передаємо з Барського комунального закладу Барської ради муніципальна варта на баланс благоустрій майно комунальної власності. А саме, це то, що було комп'ютер, принтер, бодікамера.
Це частково то, що в муніципальній варті, це передається на благоустрій
Спеціалісти з благоустрою.
да, спеціаліста з благоустрою.
А частково це що?
А решта в другому пункті.
Чого? А, я зрозумів. Це передається. Навіть бодікамера в них була, оказується, так?
Угу.
Да? Ого.
Це для того, щоб є ось ж
Що сумку не дали тобі?
Є.
така бодікамера. Це для друга камера, щоб ми мали можливість виїжджати на скаржники там, де
А, не дві було? Не дві було.
Угу.
досить багато невдоволених людей, які принижують честь, гідність, то щоб у нас також була, щоб можна було здійснити відеофіксування і захистити себе або громадян.
Питання якісь є якось по даному питанню? Нема. Підтримуємо. 1.7. Передати з балансу комунальної, опять же, з муніципальної варти на баланс міської ради. Передаємо ноутбук, цифрову фотокамеру, телефон, ноутбук, стільці, шафи, стіл. Опять бодікамера. Це ж друга.
Так, там було дві бодікамери.
І було два працівники.
Кругла печатка, кутовий штамп.
Там ну, було так, спочатку було два, потім три, потім чотири.
44 тисячі.
Вже
Є якісь питання по даному?
Що?
Нема?
У матросов нет вопросов.
Значить, передаємо, підтримуємо.
Через час.
І даний акт затверджуємо. Так, далі. Питання друге. Виготовлення проекту кошторисної документації. Надати дозвіл.
Тут ще 1,8
1,8, да.
А де я їх?
Внизу.
А, сліпий що ж. Затверджено прийому передачі матеріальних цінностей з балансу Барської міської ради на баланс військової частини А0222, а саме квадрокоптер Mavic 3T, два штуки загальною вартістю 429 гривень.
тисяч.
Да, 429 тисяч з половиною.
Це по конкурсу обласному, наше співфінансування.
А це частина А02020, чия це частина вже?
Скинути вам на Viber. Надя.
А?
Ой.
А, зараз.
Не знаю.
Не готова сказати.
Різниці нема.
А куди її?
По даному питанню в когось є запитання?
Я не знаю, як це маєте розчитувати.
Нема.
Розберемося.
Так? Так, підтримуємо. Значить. Питання номер 2. Про виготовлення проекту кошторисної документації. Надаємо дозвіл відділу ЖКГ комунальної власності та капітального будівництва Барської міської ради на виготовлення ескізного проекту по об'єкту капітальних ремонт елементів благоустрою території за адресою Жмеринський район, Вінницька область, Святого Миколая та частина вулиці Соборної.
Розкажіть, де це.
Що це таке має бути?
Площа перед будівлею.
Тут, слава Богу. Вона ще до кінчика, мабуть, робилася. А чого ескізний? Що конкурс якийсь буде робити?
Ну, хоч треба ж подивитися, як можна
Хоч понімати, що до чого, як
Ага, я
зрозуміти,
і де.
понял.
коли зробиш зразу проект, а потім щось не зайшло.
І ці ялинки позабираєтеся і траурні, да?
Ну, думаю, що да, бо вони ж зверху на них дивишся, вони без верхушок.
Ага. Да.
Та там не зверху, знизу на них дивишся, то вони не...
Ну, якраз і.
І збоку теж.
А туї то ще
Що треба, да, треба щось цікавіше придумати.
Одна красота.
Мгм.
Запитання по даному питанню є?
Тільки за.
Нема. Всі підтримуємо. 2.2. Надаємо дозвіл відділу комунального господарства на виготовлення проекту кошторисної документації, капітальний ремонт елементів благоустрою території цієї самої території.
Це вже на проект.
Правильно? Так, я розумію, так.
Тут ще є 2 і 3 і 4.
Надаємо дозвіл архітектурному будівництву міської ради на збір вихідних даних на виготовлення проекту кошторисної документації, капітальний ремонт дорожнього покриття за адресою Україна, Вінницька область, Жмеринський район, вулиця Цукрового заводу на ділянці від перехрестя Арсенальна до житлового будинку номер 28. Де цей відрізок дороги?
Ну, ой, типу об'їзна та яка сьогодні, по кагатному полю. Від вулиці на розі.
А житловий будинок 28, де це?
На розі, де територія, да, а будинок це через дорогу від баби з буряком.
Та де баба з буряком стояла? Баба є, буряка нема, і лиця нема вже. Тільки ноги лишились.
І ноги нема.
Ну, проект це таке, зрозуміло, а далі?
Ну, а без проекту теж нікуди.
А далі буде далі.
Ну, хоч розуміти.
Ну, якісь, от колись там хтось там грозився, щось там помогти з тою дорогою, до переїзда, від переїзда, до мосту, від мосту, так і.
Ну, то до мосту від переїзду до цієї частини буде якраз кусок. Міська рада зробить ту частину, а допомагати можна, там ще є що допомагати.
Ну, то воно, бо колись мова
Від переїзду і до баби з буряком.
Добре допомагати тому, хто сам щось робить.
ще була звідти, я так зрозумів, будемо говорити своїми словами, це від Фанера до сюди, до баби з буряком, до цього перехрестя.
Да.
Бо колись там щось якась мова була, що мають ці хлопці-інвестори робити, але як все затихло.
Колись ми в школі вчили вірш. Через поле, через гай, бігав хлопчик, помагай.
Добре, є питання в когось по цьому? Дорогу робити треба, там такий жах, що... Але добре, що добре. Що хоч якийсь здвиг йде, там не пройти, не проїхати. І третє, надати дозвіл відділу освіти Барської міської ради на збір вихідних даних на виготовлення проекту кошторисної документації, капітальний ремонт прибуткової території Барського ліцею номер 4.
Пишіть заступники. Ну, протокол.
Що це, поясніть?
Зараз на території четвертої школи будують майданчик.
Так, є, зрозуміло, є.
А між майбутнім майданчиком і школою під час будівельних робіт і взагалі вона була,
Оця дорога. Ну, там був асфальт, але машинами її розмісили.
там був асфальт. І не ну, вона, він же ж був який? Який потребував ремонту. Щоб робити це було в одному проєкті, це було б значне здорожчання самого проєкту, він не стосувався майданчика. Того його розділили на два.
Угу.
Окремо заїзд, окремо і види робіт, ну, не пов'язані один з одним, різні типи робіт.
Зрозуміло.
Пані Олена, а там оті гадюшники, вони там треба, не треба.
Приватна власність.
Що, землю викупили?
Будівлі, законне з рішенням суду.
Де, під мафом?
Да? То
Під мафом викупили землю?
Я ще давним-давно показував, десь бачив рішення суду. Зареєстровано приватна власність.
Так, на комісії не ходив.
Та буде такі гадюшники. Ні, то красиво все так робиться, площа.
Ні, то я думаю, що там хтось щось зробить, да. Якщо не буде поставити. Тобто є питання по даному питанню? Запитання? Нема. Зрозуміло, да? Це ця дорога попід школу. Там, мабуть, обов'язково треба зробити зливову каналізацію. Переключити.
ну, треба, буду думати про то, ну куди його, воно ж нижче дороги.
Наскільки я пам'ятаю, там постійно стояли. Ну, що дороги, значить, зробити.
Дренажний колодязь.
Да, да. Я собі зробив, і скільки дощ іде, він ніколи не наповняється.
Де ти зробиш?
Отак, коло хати.
А кого?
Я думав, що його не хватить на три круга, але які дощі не йшли цей рік і. Ну, як на дні і все.
Ну, він ж дренує.
Ну так, так само там зробити. Це здешевить в рази. Чим де там колабаня стояти, і той асфальт розлізеться через. Так, по третьому нема, да? Запитань. Четверте. Проектно-кошторисної документації виготовити згідно вихідними даними, проектування з дотриманням вимог державних стандартів, норм і правил, затвердити їх згідно чинного законодавства. Все зрозуміло, так? Кромі питань,
Які?
які є в протоколі, у когось є запитання?
Є запитання, просьба, от, пані Олена, до вас, від мене і від пана Шилика.
Нема.
От, зробіть, будь ласка, один знак поставте «Уступи дорогу», от, на перехресті Лесі Українки, от, і Кривоноса. От. Я вчора їхав, мені жінка, ну, водій, такі переверти зробив, я там маю її пропустити. Там знак стояв сюди, «Уступи дорогу». Ще не попадався ні разу?
Я мовчу на цій комісії. Що в нас з цими знаками? Олена Миколаївна?
Леночка, один знак просимо, ти ж можеш свою силою зробити.
Шостий проект. Ні, почекайте.
Віж там коли закінчено.
Дивіться, якщо ви не в курсі, то проект вже підписаний, да? Чи ні?
Ну, замовник там благоустрій, він на погодженні, мабуть, ще. Там же ж одна людина його погоджує, людина в відпустці і чекає, поки він повернеться.
Да, ну, то есть ми вже цей проект, ми його бачили.
Вже він два рази в відпустку ходив.
Ми його
Ми його вже, мабуть, вивчили три рази.
Ні, серйозно. Ми розмовляли з цією людиною, ми його бачили, ми його скоригували, да? І вже й відправили. То я думаю, що ще ну, якісь потуги, ще може рік-два і буде знак. Да?
Я знаю, що буде. От, коли або Шилик, або Цісном зробить ДТП, да.
Я вже дуже акуратно там їду.
<laughs> То тоді.
Я знаю, і жінку навчив.
Ні, коли їдеш, ну, думаєш, то да, вже тормажиш. А коли на автопілоті собі.
Не треба їхати і не думати. Не їхати і думати треба стояти.
Ну, як це літо, дівчата ходять, то за що думати?
То це дивитися треба, не думати.
<laughs> А фантазії?
Питання стандартне.
З приводу Лесі Українки готується позов.
О, бачите, не встиг рота відкрити, вже всі все знають.
Позов готується, думаю, що до наступної сесії подамо. Може, треба буде ще додатково вийти, зробити акт обстеження, щоб підтвердити доказами. Але думаю, що до наступної сесії, ну, до наступної комісії, чергової сесії, що подамо позов.
Що за позов?
І це
Про розірвання договору оренди землі, там
тротуар. З телекомом. Там же ж нема, там Женя порозсипав вже ту.
А, кабельне то?
Да, ну там же ж нема де пройти людям, не то що. І питання по цьому, по тому тротуарі там. Там щось хтось дивився, вияснив, не?
В їхньому.
Вже не по? Да. А там той кусочок того тротуара, там тих 50 метрів 100.
Ні, то це треба вже привести відповідність той забор їхній, а тоді.
Треба спочатку да, прибрати паркан, тоді тротуар
Да, а тоді.
А то земля взагалі чия, то була кабельна дільниця, а далі вона чия зробилася.
То ми.
земля комунальної власності, яка знаходиться в оренді Укртелекому.
телеком.
Ну, я знаю, що за нашу каденцію там була велика заборгованість, вони погасили ту заборгованість.
На даний час я не можу відповісти на це питання.
По цій території вони платять, то певно і пройти. Як
По
Якби вони не платили, то
не
кабельному?
там не треба шукати предлога для розірвання.
А треба подивитися.
Там, по-моєму, є питання по заборгованості, подивіться.
Це Залєвського погано нема, бачу, красять ці зебри. Там треба обов'язково по туніку зробити зебру. Там йде маса школярів. Обов'язково зробити. Як це постукатись до когось? Той рік робили язиком, не зробили.
Переход між будинком сьомим і сюди до першої школи.
Там знак є.
Угу.
Знак є, зробіть там зебру. Запишіть, я не знаю, це не стільки тої фарби. Якщо треба фарби, то я куплю дві банки фарби. Просто там аварійний участок, там машини дуже швидко їдуть, а туди йде ну, третина шкіл, що першої, що третьої, що четвертої з цього всього мікрорайону.
Пішком.
Знак то є знак, але коли зебра намальована, я сам як водій бачу. Коли є зебра намальована, воно більш кидається в очі.
Якраз.
Так?
Так.
А зимою?
Ну,
Зимою вони ходять
Зимою
зимою, значить
боїться.
знак, а зимою знак.
зимою. Зимою водії осторожніше їдуть, і це ми всі знаємо, що більш уважні.
А зимою всі в юбках.
Да, оце обов'язково зробити на це. У кого які питання?
Ні, в штанах, в штанах.
Штанах.
У валянках.
Олександр, нема питань?
Нема.
І в ботинках.
О, добре.
Дороги все одно ніхто не робить.
Чому?
Як не робимо?
На Новонищенці коли?
Розумієш, поміг?
Що?
Ну, якісь дороги будемо робити.
Питання по ремонту ще цих доріг барських. Взагалі хтось там дивиться за ними, не дивиться, є технагляд, хто як там.
Є технагляд. Завтра має бути.
Є технагляд. А технагляд має бути після того, як за цей, чи він ходив, дивився, як вони там бурили, шкрабали.
Він був якось минулого тижня. Я не пам'ятаю, який день, де він був.
Ага, то він заход дивився, так? Да? Просто що цікаво, там ми говорили, там зняти десь і хвильки. Ну хіба ж тяжко, якщо вирізали кусок дороги і лишили дві хвильки. Ну хіба їх тяжко було просто фрезернути?
Ми з тобою бачили.
Ну якось все робили, танцювали, танцювали і не вклонилися. Ну там 2 сантиметра, 2 метри.
В смысле, ти маєш на увазі, де порізані хвильки?
Угу.
Да, от там є, допустимо, з Врублевського і з Лесі Українки зрізали, заасфальтували.
На Врублевського, да? Я понял.
Перед цею лишилося дві такі хвильки, ну вони там по 2 сантиметри. Це просто цією фрезою пройти, верхній слой, це ж небагато. Ну, затрати 10 хвилин, ну вже ж ну, буде якось по-хазяйськи зроблено. А так як-небудь заліпили та й все, ну не гарно. Якби хто там у нас, Залєвський чи хто дивиться там хоч.
Залєвський.
І, мабуть, на слідуючий раз, як буде підрядна організація виконувати роботи, я думаю, що це буде правильно, якщо зробити, щоб позначали, де що різати.
Перед тим, як різать,
Да. Чого, бо ну, хлопці вони хороші, але як вони стали різати там коло мене, то це жах, вони так зразу взялися з новими силами, я розумію, що вони стояли і
скучили за роботою.
ну, да, вони дуже нарізали багато ямок.
Головне, що вони заасфальтовані.
Да, але лучше, у нас ще є, повірте, що вони не зробили 50% того, що треба ще по обочинах іде, це зробили саме основне.
Головне, що почали.
Але ні, саме головне те, щоб робили те, що треба робити.
Так? Щоб якийсь був представник з міської ради і хоч показував, а так вони собі ріжуть та й ріжуть. Вони прирахували, що тут треба, там не треба, дивись, там Нахімова по обочині зрізали кусок. А там, де я б ту ямку заасфальтував, бо вона на осінь буде така, а ту лишили. Якось так, щоб хтось приглядав, можна таке, хто представник, чи там Залєвський, чи як, допустим, я би це зробив, щоб пройшов спеціаліст, відмітив білою фарбою, допустим, з балончика. Тут, тут, тут вирізати, це зробити, це зробити, це не зробити.
Ну, по логіки в нас є кошторисник, який робить кошторис попередній на площу.
Він робить на площу. На площу.
Попередній. Пройшов, посчитав, скільки він же ж має, щоб зробити кошторис, він має порахувати кількість ям, площу тих ям.
А як знає виконавець, як знає, якщо є 10 ям, з них 8 треба зробити.
То він має їх обійти, подивитись.
Як виконавець знає, яких 8 зробити?
А виконавець вже не знаю, як вони ні разу не участвували між завданням між Залєвським і виконавцем.
Ну, то я бачу, як то.
По логіки вони мали об'їхати і оцінити.
Говорить, Льова, ріж, хорошо, хоп, зарізав. Говорить, кабана ріж, а не тьощу. Так само тут. Ну, це такий чорний юмор. Просто відмічати, де треба, де не треба. Так? Не так?
В принципі, це можливо.
Я прав, не прав?
В принципі, Бурік порахував, відмітив ті ями білою
Кожну роботу треба зробити або своїми
Ні, це балончик
фарбою.
руками, або стояти над головою.
краски відмітив, ти все.
Ні, хай би вони робили, нема питань.
Просто де люди на Фейсбуці, що ями викрашені.
Ну, взяв балон білої краски, відмітив, ага, цю яму, цю яму, цю яму.
Ями викрашені для Фейсбуці.
І все. А так вони ж там посчитали нужним, зробили, а там не посчитали нужним, не зробили, а там забули, а там лишили.
У нас ще відмітив в один день, а приїхали через місяць.
Так, щоб була, ну, хтось же ж повинен, крім того, як технагляд, приймати роботу, так само, щоб хтось показав, що робити. Вони люди чужі, вони їм все одно, вони зробили і поїхали, а нам тут жити і по цих ямах гицати машиною.
Значить, купляйте джип.
Так?
Да. Все?
Ні, ще в четвер на сесію.
В когось питання ще якісь є по...
А, окей. Лен, от не можу я врубатися, що змінилося? Пані Ірину я у Фейсбуці замічаю, от щось. Колір волосся чи що? Ні, ну пасує, вам пасує.
Дякую.
Все?
Все, питання розглянули, все?
Четвер на 10-ту.
Четвер на 10.